В суботу на першому причалі відгримів благодійний концерт гурту «Хуртовина» за підтримки міського голови Віталія Граждана та Артема Шевченка. Організаторами стали громадська організація «Рибацький край» на чолі з Володимиром Кальніченко та команда розвитку Акерману на чолі з Віктором Андрієнковим. Але ж хто такі ці хлопці з «Хуртовини»? Напередодні свого концерту гурт дав прес-конференцію.
Заходи в нас різні, дуже багато ми об'їздили різних міст. Кошти ми збираємо, скільки в нас там виходить.
Насправді ж гурту всього рік, тож популярність у них лише попереду. Наразі хлопці збирають різні суми донатів, однак і вони є великим внеском у нашу перемогу.
Всі десь працювали в шоу-бізнесі. З початку повномасштабного вторгнення відчули, що у кожного повинен бути свій фронт, кожен повинен діяти там, де він вміє краще всього.
Гурт «Хуртовина» тісно співпрацює з військовими напряму, тому їх донати передаються виключно тим, кого хлопці знають особисто, та туди, де це найбільше потрібно.
Перед цим ми збирали на двадцять четверту окрему механізовану бригаду імені короля Данила, потім на двадцять третю бригаду збирали на пташку Хортиця, а на двадцять четверту окрему механізовану бригаду імені короля Данила на автівку передові.
Невеличким сюрпризом для нашого міста стало те, що солістом гурту є уродженець Білгорода Дністровського Дмитро Панченко, головний голос, який лунає зі сцени.
Так сталося, я е, вдячний е, Дмитру, що він класно дуже передає ту емоцію, яку, до речі, не, ну, так, я пишу пісні, але ми усі пишемо пісні ці, ми всі, всі е, члени гурту, е, ар- аранжувальники цих пісень.
Разом у співаків виходять класні пісні, саме тому вони і є справжнім гуртом. Кожен з учасників вносить свою частинку у текст чи музику, а все це разом відгукується аудиторії. Однак, так як Дмитро наш земляк, перший муніципальний просто не міг не дізнатись, які його відчуття, коли виступаєш вдома.
Коли ти приїжджаєш в інше місто, якесь, де тебе ніхто не знає, там, то це інше. Коли ти приїжджаєш до своїх, і тут ну, вимоги такі до себе, ну, треба, щоб все було круто, щоб все було на вищому рівні.
Тож переживання усі були відкладені. Нагадаємо, що гурт створений всього рік тому і одразу почав їздити Україною з благодійними концертами. Але окрім цього, талановиті музиканти стали авторами саундтреків вже до двох фільмів.
Зараз знімається вже другий фільм, е, який, в якому, до речі, знімається Ахтем Сентаблаєв. Ще зірки там знімаються. Чотири наші пісні будуть саундтреками до цього фільму. Е, ну, Дякую.
Назву фільму, я так розумію, поки що.
Ні, назва фільму На, е, назва фільму «Крила».
Чудовий старт як для такого молодого гурту. Однак ні для кого не секрет, що зйомка кліпів та запис пісень ніколи не були дешевою справою. Але хлопці знайшли вихід і тут. Вони наймають на роботу молодих талановитих режисерів, операторів, які нічим не гірші за стару школу. Але їх послуги коштують в рази дешевше.
Під час е, війни тратити великі кошти на це, це ну, неприпустимо.
Незабаром настане час, коли творчість знову буде цінуватись та оплачуватись високо. Але поки в пріоритеті перемога. Для цього хлопці дають свої концерти не лише з комфортних сцен, а й їздять безпосередньо в бліндажі, підтримуючи бойовий дух наших захисників. За словами Дмитра Панченка, морально найважчим став виступ.
Це для вже поранених. І коли ти вже дійсно бачиш, ну, наслідки цієї війни, коли люди лежать без ног, без рук, там, і ти до них заходиш в палату, просто під гітару співаєш, ну, там без сліз просто.
Здавалося, що, ну, здавалося, що їм це не потрібно, але ж
Ну, емоційно дуже важко це. Але ні. Але ні, даже навіть вони сиділи і слухали, і, і раділи.
дзвонили жінкам і отак.
На телефон.
Акерманці могли оцінити творчість гурту минулої суботи, де хлопці представили одну з головних пісень майбутнього одноіменного альбому «Дихай зі мною». А як пройшов концерт, Перший муніципальний покаже в наступних сюжетах. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.